Андрію,
Так.
ваша зустріч з Теннесі Вільямс.
А це...
З чого, з чого почалося? Як у всіх з трамвая на ім'я Жага чи якось чогось іншого?
Ні, з чогось іншого, з поезії. Поезія. Так. А, і це чудовий вірш «Мелодія каруселі». Оборот, обертання. То наша дорога. Нас космічних потвор повела карусель. Ти питаєш, хто ми? Крива посмішка Бога. Та назвуть кращу зірку, хоч вір, хоч не вір, в нашу честь. Вже повір. Кожен бачить визивно, що сусід дуже дивний. Ти права, безперечно, адже все так і є. Ми пітніємо, пнемось заради любові. Та скажіть же нарешті, ця любов, що ж таке? Відчайдушно стрибаємо, як належить мустангам, застрягаємо раптом, буває й таке. Та немає, немає для суму резону. Це ж початок, початок нового сезону. Завтра ярмарка буде для нас над усе.
Скажіть, будь ласка, допомагав в читанні позаду вас кіт?
Так, так, то Лола. <laughs>
<laughs> Ну, просто всі, хто знаходяться в кадрі, ми мусимо представити і вшанувати. Дякую за Теннесі Вільямса.
Добре, навзаєм.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей, Сергій.